У неділю ранок високий і пишний розпливався над всією зеленню, якою овіяне було село, присипане великими росами. Лунав від людських розмов і крику пастушків, від мекання овець та іржання коней, реву волів та корів, йшла в поле зо всіх царин села мальовничим звучанням, як і село, пройняте туманом, було кольористе на ранкові фарби. Кожні груди живої істоти дихали безмежною глибиною супокою і потуги, яка непомітно викликалася сонцем із надр землі і переливалася в кожне стебло і в кожне живе серце. Дихали радісно, глибоко і з таким чуттям, яке говорило, що можна дихати ще радісніше, ще глибше і ще тихше, але не треба напружуватися, бо ранок і так переходить у такий прозорий день, що якби хто уважний глянув з-під церкви на небеса, то побачив би там і зорі, і на великих пальцях ніг нігті, освітлені сонцем у того янгола, який щоранку летить з заходу на схід назустріч сонцю. Радісний і щасливий день хліборобського відпочинку. Цього настрою не сполохав навіть скрип хвіртки, якою увійшла у священників двір тітка Горпина, одягнена в чорний корсет і вальпагову спідницю. Вона ввійшла і хазяйським оком оглянула двір, потім обернулася, уважно подивилася, чого скрипить хвіртка, і зачинила її з таким виглядом, що, мовляв, ніяка статечність ради святої неділі нічого не зарадить немазаній хвіртці. Собак не видно було, а тільки голос дідів гарбузів чувся з конюшні. «Повернись! Повернись!» Але й він лунав по-святковому. Перед самим ганком, яким входять в кухню, вона відсунула ногами взутими в козлові чоботи відро під тин. Ним, видно, дід давав свиням піло з дерті та й поставив, де прийшлося. Та так відсунула, що аж горобці перелякані захурчали з тину кудись між вишні. А потім, увійшовши в сіни, постукала в двері, і коли зсередини хтось крикнув «Заходьте!», війшла і побачила наймичку, яка сиділа коло підпіччя, тримаючи між ногами макітру, і заминала макогоном сало. «Чи паночка дома?» – спитала тітка Горпина. «Дома, тільки що, мабуть, сплять», – відповіла наймичка. «Бо вони з неділі виходять заміж, то вже щодня мають досить мороки, аби натомитися. Та сідайте на ослін, поки замну і довідаюся, чи встали». «Якої ж це такої мороки вони мають?» – спиталася знов тітка Горпина, сідаючи на ослін. «Та ось учора цілий день викладали всякі свої убрання та приміряли до себе, то знов скидали і прикрашалися у всякі золоті та срібні цяцьки. Та все прибігали до мене і питалися, чи гарне і чи все оте добро їм до лиця, але останній раз плигнули до мене в ліжко під ковдру і давай мене штовхати у бік кулаками та питатися, чи я знаю, як то воно замужем, і чи може дівчина враз умерти від отієї несподіванки, що кожний хлопець преться з нею туди, куди й не треба, неначе дурний. Ти таке накидаєш своїй пані, яке ніколи не буває жодній дівчині до шмиги.
Я не раз чула від самого батюшки, що все, що правда, то не гріх, а втім, якби це друга жінка, а не ви, я не розказувала б цього ніколи. А чим же це я у тебе заробила такої ласки? Та чим? Тим, що пана Варка убігли до мене серед ночі і стали розпитуватися, а який у вас небіж, чи гарний, чи високий, чи чорнявий, і чи дуже швидко бігає, і чи може подужати діда Гарбуза. Та як зареготять, та як ухоплять мене в обійми, та й давай мене цілувати, як навіжені. А я й питаюся, що це з вами таке, чи не понюхали часом смаленого хвоста в кнура? А вони кажуть, гірше, я хочу добре навчитися цілуватися, щоб молодий мій не вигнав від себе на другий день по шлюбі. І чого б то вони так розпитувалися? Хіба вони не бачили ніколи Гордія, чи що? Та паночки ж не було у нас підряд хто його знає скільки років. Вони ж училися в Полтаві, а літом жили в Сердегівці. І, Боже, як мені їх шкода було вчора, бо після реготів та дурощів вони почали так гірко плакати, неначе на похороні рідної матері. Та все питалися крізь хлипи та плачі. Скажи мені, моя голубко, що таке щастя? Може, воно це є удача, а нещастя то помилка? І що я могла їм говорити, коли мені здається, що якби я у такому ходила та таке пила та їла, як вони, то була б щаслива. І через те я тільки дихала та мовчала, і нарешті доміркувалася сказати: «Підіть до баби Гамарнички, нехай поворожить». І панночка далі не витримали коло мене бути, схопилися і, обтрусюючися, крикнули: «Господи, яка ж ти страшна дурепа, хоч просто, просто хоч і не кажи нічого». І після цього знов нагнулися до мене і зашептали боляче, боляче. А все-таки я одружуся з Харлампієм Проном і скажу, аби він покликав у старші бояри Гордія Лундика. А щодо ворожки, то я вже була в неї, а до тебе в ліжко ніколи, ніколи не приходитиму. А я оце і зараз, мнучи сало, сама собі гадаю, чого вони так дивовижно промовили останні слова, неначе хтось їм може стояти на заваді до шлюбу, чи що. А далі Дунька, таке було наймення наймичине, спиталася: «А навіщо вам здалася панночка?» Та мені тільки треба, щоб хтось батюшці сказав, що Гордій прийде дякувати за сердечну опіку аж через тиждень, бо я хочу його трохи відживити, аби не мав вигляду якогось ченця чи скрипиці, та й обіпрати треба. А щоб батюшка на нього не гнівалися за те, що я буду всьому призводниця. Це таке, що я скажу і батюшці, і та панночці цього можна й не казати. Ви не турбуйтеся, я все скажу, запевнила наймичка тітку Горпину, яка встала, кажучи: треба йти додому, незабаром і достойно задзвонять, а до церкви вже трохи пізно. Оставайся здорова, не забудь же. І вийшла. Але Дунька випровадила її аж до тину, де тітка уважно оглянула знов те місце хвіртки, де скрипіло, що скрипіло, але, не сказавши ні слова своїй супутниці, вийшла на битий шлях. А Дунька, вхопивши під тином молоденького чубатенького півника, побігла в хату, приказуючи: «Півнику, півнику, бороданчику». Коло церкви Корецька побачила в сонячному світлі з десяток возів, коло яких були прив'язані воли, корови. Деякими господарі поприїздили показати помпезність заможню, а дехто привіз хворих до причастя. Поміж возами продавали бублики, цукерки і всякі інші ласощі. Між ними були і скороспілі ягоди з вишень. Дівчата, хлопці і малі діти стояли натовпами серед перекупок, та тітка Горпина їх поминула. Поминула й ту стежку, що вела через яр, і пішла додому поза цариною.
Стежка була попід самим ровом, зарослим травою, будяками, полином, нехворощем і козельцями. З правого боку вже були прорвані буряки графа Бобринського, обкопані канавками для жуків. На межах де-не-де стояли великі поливальниці, балії і корита з малясою для метеликів уже не потрібні. А туди за ними геть-геть аж під ліс видно було, як красувалися жита і стояли густі зелені пшениці, над якими звисали кіпці і звеніли жайворонки. А їм знизу здавленою луною відповідали перепелиці хававканням, дикі качки та лиски з польових озер криком, і лисиці, скликаючи лисенят гавкітливим лящанням. А бджоли, оси і джмелі тягли через поля свою окрему, гостру і тужливу прекрасну мелодію, і теплішу, і яснішу навіть за сонячне гаряче проміння. І здавалося, що то над українськими полями гудуть луни від тих дзвонів, що в давніх давнах прогомоніли з усіх церков, з усіх земних церков на радощі людям у великі свята, і тепер чекають до своєї невимовно чарівної, надстепової, гомінливої спілки і найостаннішого звуку ще й з Тернівської дзвіниці.